Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, як завжди. У нас нове надходження, автомобіль марки Toyota Corolla, автомобіль 2013 року, укомплектований 1,3 бензиновим атмосферним мотором, механічна коробка передач в білому кольорі, потонована, взута 16 радіус, залізні диски, гума нова стоїть. Автомобіль офіційний, купувався у нас. По салону, друзі. Салон текстильний, в ідеальному стані, без нарікань, карти дверей також. Передній ряд. Електропакет, датчики світла та дощу, кондиціонер, підігрів сидінь. Карти дверей переднього ряду теж в доброму стані, без нарікань. Заявлений пробіг автомобіля 22 тисячі. І так, друзі, кому інтересна дана модель автомобіля, звертаємося в компанію Автопарк. Ми знаходимося в місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також можливе придбання автомобіля в лізинг та кредит.